Перед тим як вирішити вкачати або купити той чи інший танк, ми намагаємось зрозуміти, а що взагалі з себе являє ця машина. І зазвичай в першу чергу звертаємо нашу увагу на такі параметри гармати, як середня шкода та Д П М. Далі вже нас цікавить, наскільки точна гармата і яке високе пробиття у її снарядів. І от десь в останню чергу ми дивимось на кути вертикального наведення. І от якщо вони становлять мінус десять градусів вниз, то це приємний бонус до основних характеристик. Але якщо вони становлять мінус шість, то це не так приємно, але все одно не страшно, бо танк може бути чудовим і без хороших кутів. До прикладу, об'єкт сто сорок або Батчат. Проте, що якщо зробити кути вертикального наведення основною фішкою танка? Здавалось би, це не той параметр, який дозволить суттєво конкурувати з іншими СТшками, у яких є високий Д П М або ж велика альфа. Та й не те, щоб кути вниз стали рекордно великими, дамо йому всього на один градус менше від звичайних десяти градусів, тобто одинадцять. І от як ви думаєте, наскільки цей один градус у парі з міцною баштою суттєвий і чим натомість наш сьогоднішній танк для огляду має розплачуватись? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. А з вами nispeak, і цей огляд ес те бе один мене попросив зробити підписник з ніком Патрік, підтримавши фінансово канал, за що йому величезна подяка. Якщо ви також бажаєте мене підтримати, то всі посилання є в описі під відео. А я лише нагадаю про вподобайку та підписку на канал і перейдемо до нашого ес те бе. По традиції почнемо з динаміки. Перше, що хочеться зазначити, так це хорошу питому потужність. Вона тут одна з найкращих на рівні, що дозволяє досить швидко розганятись, але от обмеження максимальної швидкості вперед у п'ятдесят три кілометри на годину трохи спускає нас на землю, бо у конкурентів ці показники дорівнюють п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять кілометрів на годину. І це б не було сильно критичним, якби до цього ще не додавались не найкращі показники прохідності, що у сумі роблять динаміку ес те бе один десь в межах нижче середнього серед інших ес те десятого рівня, краще ніж у ем сорок вісім Паттона, але гірше ніж у об'єкта сто сорок або еф ве сорок два нуль два. Те ж саме стосується і повороту корпуса, більшість середніх танків крутяться швидше за ес те бе один, але є й декілька машин, які мають гірший показник, наприклад Е п'ятдесят М. Загалом можна вважати, що танк трохи жертвує динамікою, але ж натомість у нього є непогана броня, яку ми зараз детально розглянемо. ен ел де танка повністю сіре, як і частина ве ел де, а от під самою баштою є червона смужка, яка вже може танкувати снаряди. Проте вона також має велику вразливу зону справа у вигляді приладів спостереження. Зліва ж вони не пробиваються. Якщо ж говорити про башту, то вона досить міцна і пробити її можна тільки в лючок з лівого боку. З правого боку також є лючок, але він значно менший і більшість пострілів проходять наскрізь. Тому влучити по ньому буде дещо складніше, але він також пробивається.
Але це не все. Окрім лючків, башту ще можна пробити у щічку, але зробити це дуже складно на звичайних снарядах. І ще як варіант можна нанести шкоду, стріляючи в нижню частину маски, щоб рикошетом влучити в корпус. Якщо ж перемкнутись на голдові снаряди, то головною відмінністю буде те, що тепер можна впевненіше пробити щічки навколо маски. Проте в бою здебільшого на ес те бе один грають від рельєфу, і ось у такому випадку його пробити можна в слабку зону на корпусі. Якщо його, звісно, видно, якщо ні, то тільки у лючок зліва та у щічки башти на голді. Також як варіант можна стріляти фугасами по краях башти і наносити близько ста шкоди. Це, звісно, менше, ніж пряме влучання звичайним снарядом, але після декількох таких пострілів супротивник зазвичай покидає позицію. Щодо броні ес те бе проти пе те ес а у, то найбільша відмінність – це відразу більша сіра зона з обох боків маски. А якщо ж перемкнутись на голду з найбільшим пробиттям, то ці зони трохи збільшаться, а корпус весь стане сірим. Те ж саме буде і коли ес те бе знаходиться вище за ПТшку, граючи від башти, тому майте це на увазі. Ну а щодо броні в бортах, то хоч і весь борт виглядає червоним, але його можна пробити в задню частину танка. А також вдасться нанести шкоду, якщо цілити у районі кутків гусениці. До речі, сам куток порадував, бо при невеликому куті впевнено тримає снаряди, але якщо збільшити кут, то куток, звісно ж, відразу зіб'ється зі шкодою. Проти звичайних фугасів ес те бе один досить непогано захищений і в борт не пробивається. Ну а в корму, звісно ж, можна нанести повну шкоду. Тож може скластися враження, що броня є тільки у башті, та й та має купу слабких зон. Але насправді в бою, маючи нахил гармати мінус одинадцять градусів, танк спокійно може грати від рельєфу, показуючи тільки башту, по якій більшість не влучає, а ще якщо вдало відкочуватись і не підставлятись зайвий раз, то ес те бе примудряється навіть стримувати напрямки і наносити шкоду в таких випадках, в яких жоден інший танк не зміг би це зробити. Тому можна сказати, що броня у парі з кутами – це однозначно найбільша перевага танка, і не найкраща динаміка, явно надто маленька ціна за такий бонус. А тому йдемо шукати недоліки у його гарматі. Почнемо, звісно, зі середньої шкоди. Вона становить триста тридцять одиниць, і це знову ж таки показник у межах середнього ближче до найменшого серед ес те. Бо у Леопарда Альфа триста шістдесят одиниць, а в об'єкта сто сорок триста одиниць. Проте час перезаряджання з досилачем становить п'ять і дев'ять секунд, і це також показник нижче середнього у порівнянні з іншими ес те, що у сумі призводить до того, що тут найменший де пе ем серед всіх циклічних середніх танків на десятому рівні. Менше тільки у еф ве сорок два нуль два, але там це компенсується хеш-фугасами. Проте у гармати ес те бе один теж є свого роду компенсація. Це голдові снаряди, які тут є бронебійними, що вже великий плюс, бо вони не такі рикошетні і не так сильно втрачають бронепробиття з відстанню, як підкалібери, але й при цьому не поглинаються різними екранами, як це буває з кумулятивними снарядами.
Але це не єдина їх особливість. Найкрутіше у цих снарядів те, що альфа у них менше, ніж у звичайних, всього на десять одиниць. Для порівняння у Т шістдесят два А, в якого альфа на звичайних снарядах теж становить триста тридцять одиниць, на голдових же менше аж на п'ятдесят одиниць. По суті, в ес те бе один найбільша шкода на преміум снарядах серед циклічних ес те, якщо не враховувати хеш фугаси еф ве сорок два нуль два. І цим ес те бе один чудово компенсує свій невеликий для ес те де пе ем. До речі, неодноразово чув, що деякі гравці взагалі грають суто на голдових бронебійках, не беручи в бій звичайні бе бе. У цьому, звісно, є сенс, бо по факту альфа майже така ж сама, а пробиття в них значно більше, що дозволяє частіше наносити шкоду, але тут є один нюанс. Річ у тому, що альфа та пробиття не єдине, чим різняться звичайні преміум снаряди. Ще вони відрізняються швидкістю польоту, і от основні снаряди летять досить швидко, на рівні з багатьма основними снарядами в інших ес те. А от голдові бе бе вже летять значно повільніше, хоча все одно швидше, ніж основні снаряди у таких танків, як Progetto шістдесят п'ять, Т двадцять два Medium, Об'єкт дев'ятсот сім, Ф В сорок два нуль два та К С шістдесят три. Просто на фоні швидкості польоту основних снарядів сильно відчувається ця різниця і здається, ніби преміум снаряди летять дуже повільно. Але це можна виправити, поставивши збільшений заряд в обладнанні, про яке ми поговоримо трохи пізніше. Пробиття тут, в принципі, стандартне для ес те десятого рівня, тому не будемо на ньому довго затримуватись. І залишається розповісти про комфорт гармати. Загалом вона приємна і з неї можна навіть спокійно відцілювати лючки іншого ес те бе. Але все ж таки варто зазначити, що у більшості ес те десятого рівня показники розкиду та зведення зовсім трошечки кращі, але прям таки трошки. Проте в ес те бе один дуже хороша стабілізація, не така, звісно, як у сто сорок, але все ж таки на ходу та звертух доволі часто залітає. І по суті така стабілізація компенсує цю маленьку різницю в комфорті з іншими ес те. Ну а перед тим як підвести підсумки про танк, пройдемось коротко по тому, що краще на нього ставити, щоб бути максимально ефективним в бою. Спорядження та амуніція тут стандартні і ніякі форсажі не потрібно ставити. В обладнанні, звісно ж, у першому рядку варто обрати досилач, щоб збільшити наш низький де пе ем. Тим паче пробиття тут і так не відрізняється від інших ес те. А от у другому доведеться обирати відповідно до того, що для вас важливіше. Не сказати, що ес те бе один сильно довго зводиться, але трохи покращити цей параметр до комфортного треба. І от якщо тут обрати збільшений заряд для прискорення польоту снарядів, то обов'язково доведеться обирати стабілізатор у третьому рядку. А в такому випадку кінцева точність стане нуль тридцять два, що не дуже комфортно як для ес те. Тому я особисто обираю тут посилені механізми та збалансовану гармату. Тоді гармата стає по всім параметрам комфортною, але на преміум снарядах буде трохи не вистачати швидкості польоту. Якщо ж для вас це суттєво або ви хочете грати тільки на голді, то доведеться чимось жертвувати у третьому рядку, або кінцевим розкидом, або зведенням. Решту обладнання я ставлю ось так.
Оскільки ес те бе це дійсно танк про броню, то я не міг не порівняти його бронювання з посиленою бронею та без неї. І єдина помітна зміна є у щічках башти, але на звичайних снарядах там і так майже не було можливості пробити, і туди ніхто не цілив. А от на голді дійсно сірі зони стали трохи менше, що в теорії може бути деколи корисним. Хоча проти П Т САУ броня майже не змінилась. І хоч ес те бе один це танк, якому важливе бронювання, все ж таки посилення не настільки суттєве, щоб віддавати дорогоцінні ХП танка, яких у ес те і так не дуже багато. То що виходить у підсумку? ес те бе один це дійсно унікальний танк, який дарує досить таки цікавий ігролад. Звісно, є танки, в яких також є броня в башті та непогані кути, але так впевнено і нахабно це використовувати може тільки ес те бе один. І здавалось би, це не така вже й велика перевага, бо у бою на різних мапах не завжди вдається грати від башти, а в інших випадках він нічим не краще за конкурентних ес те, а то й поступається їм. Але погравши на ньому, ви відчуєте мапи по-новому. Ті місця, де інші танки не могли вилізти і наносити шкоду, ес те бе це робить з превеликим задоволенням. При цьому не отримуючи відповідь і не втрачаючи сильну шкоду на хвилину при перемиканні на преміум снаряди, що цілком компенсує те, що в нього найменший Д П М серед ес те десятого рівня. А у всьому іншому він і так не сильно виділяється, це є про комфорт гармати та динаміку. Тож виявляється так, одинадцять градусів нахил гармати у парі з міцною баштою досить суттєва перевага, яка дозволяє конкурувати з іншими ес те, які мають інші покращені характеристики. Тому вважаю ес те бе один хорошим танком і навіть раджу вкачати його кожному. Але тільки не як перший топ на аккаунті, все ж таки для новачків він буде складний, бо це середній танк, а не важкий. Проте як один з перших ес те він цілком підходить, бо дозволяє грати від броні, а не від ДПМу, що дуже важливо для початківців. Але зауважу, що сама гілка танка не дуже проста. Що ви думаєте про цей танк, ви можете, як завжди, написати в коментарі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, бо це мотивує мене робити для вас далі відео. Підписуйтесь на мій телеграм та діскорд сервер, а також вступайте в мої клани, вся інформація буде в описі. Дякую за перегляд, з вами був nispeak, бажаю вам більше рельєфних зон для ес те бе, але тільки коли ви граєте на ньому. Побачимось в наступному відео.